Тимоха, Тимоха, як у вас обстановка? Плюс, плюс, зустрічайте, подльотні 2 хвилини.
Прямуємо до артилеристів 38-ї бригади. От хлопці працюють на Херсонському напрямку. Зараз тут доволі гарячо, тому рухаємося швидко степовою дорогою.
Працюємо на самохідних установках 2С1 «Гвоздика» калібру 122 мм. Побачите операцію артилеристів на власні очі.
Буквально щойно над нами просвистів снаряд, постійні виходи з лівого берега. І також чуємо різний гул в небі.
Вітаю, заходьте.
Вітаю, хлопці.
Ми тут працюємо вже півроку на цьому напрямку. Підтримуємо вогнем піхоту в Кринках і контрбатарейну боротьбу ведемо. Зараз трошечки зменшилась інтенсивність, але проблема очевидна, яка була на Донбасі, так і тут, це ворожа розвідка. Так, війна переходить в стан таких, знаєте, війна дронів вже, да, як фантастика. Менше людського фактору, більше фактору такої техніки, яка управляється на відстані. Фактично зараз щодня працюємо. Бувають такі моменти, що там декілька днів не працюємо, коли така погода, що заважає <clears throat> ворожа розвідка.
Що це гудить? От розкажіть, будь ласка.
Ну, це зараз у нас гудить суперкам, десь, напевно, на висоті десь біля 2 кілометрів. Кружляє, видивляється цілі, потім передає нашому противнику, і тоді вони починають працювати по нас. Ну, як знаходить якусь ціль. Є ще в нас така зала, літає. Вона, як знаходить якусь ціль, визиває зразу ланцет.
Було таке, що виявляв вас противник?
Так. Бувало, але у нас випадок був, що снаряд впав перед машиною метр, але дякувати Богу, осколки так пішли в машину, що там пробили тільки воздушні трубки, і тобто ми все полагодили і машину забрали з поля бою.
Як вдається трошки відпочити від цього всього?
Так, переважно там 2 тижні працюємо, 3 тижні працюємо, там 10 днів відпочиваємо, або 2 через 2. Ну, це залежить від командира, як він вирішить. От. Ну, залежить від ситуації на фронті. Зараз ще глянемо на карту, може трошки почекаємо і підемо.
Бляха, 72. Тут прямо над головою десь тут крутиться.
Що тут може бути?
Ну, на даний час зали. Ну, якщо є зала, то десь поблизу ланцет може літати, так що. То ліпше, щоб не бачили.
Зараз мусимо перебувати в укритті, тому що РЕР, цукорок народний, показує, що близько літає зала, російський розвідувальний безпілотник. Ну і відповідно ланцет також ударний може бути разом з ним, тому перебуваємо в укритті.
Ланцет зали.
Да.
І то, і то. В комплекті. А ланцет уже трошки далі відлетів.
От біжимо до машини, власне, хлопці будуть працювати.
Три плюса, і один чорний, і три вісьмерки.
Юр, три плюса. І гільзу даю до нього.
Один такий спочатку чорний, а потім такий. До трьох вісьмерок снаряд дай!
Все, так хлопці відпрацювали. Два постріли, тепер накривають гармату і всі в укриття. І повертаємось до машини. Бігти.
Командир, з вас баунті!
Бігти далеченько. Трошки важко. Отак важко, але хлопці це роблять кожен день. І не по одному разу.
Черговому прийшла засічка цілі. Працював ворожий міномет по позиціям нашої піхоти. Хлопці відпрацювали на контрбатарейну боротьбу. Зараз піднімемо в небо нашу пташку, полетим на дорозвідку, так скажемо, і будемо вже працювати на знищення міномету.
І це все в умовах, коли постійно майже висять спостережні дрон, ну, БПЛА російські, правильно?
Так. Чекаємо підходящий момент. Інколи, звичайно, немає змоги чекати, коли прикриваємо наші лодки, які йдуть на кринки. Тоді приходиться працювати і під обстрілом, і під спостереженням противника. Ну, така наша робота.